Так, отака у мене сьогодні процедура. Хочеться, народ, тих модних коптілок таких на димогенераторі, на щепі, що гріє, там показує. Ну, тут просто горить вогонь. Але мені здається, що там таке копчення смачне, як звідси, не вийде. Не знаю, не пробував. Так, вигляд там супер файний. О, тут перепілочки у мене. Вигляд там шикарний. Ну і тут непоганий. Але мені здається, що не вийде. Там така смакота, як тут. Давайте ми подивимося, яка там температура всередині. Ось тако стоїть на сімдесят, а там сорок дев'ять. О, там в грудинці стоїть щуп. Ну, чекаємо. Ще по такому термометру не коптив. Коптив все на око, на смак, на готовність, на вигляд. Отак відчіпляю. І штекер закриваю кульочком, і тут він собі живе. А це забираю. Так що, про що я хотів розказати, що думаю я над тими коптілками, не знаю, як мені колись вийде, не вийде. Аби гарний такий золотистий колір був. Але я думаю, що це є, тут іде тепло, йде жар від дров, йде димок. Ну, воно тут коптиться шикарно теж. Звичайна давня природня гаряча коптілка. Одне, що я би хотів коптити сир, а тут сир коптити не виходить. Ось такий дуб і ясен. Такий ясеночок сухенький, аж дзвенить. І дубок. Такий дубок. Шикарно виходить.